Я хочу, щоб Україна дала нам рідкоземельні метали, адже у них вони є. Саме так заявив Трамп.
Yeah, yeah. I want to have security of rare earth. We're putting in hundreds of billions of dollars. They have great rare earth, and I want security of the rare earth.
І це розірвало інформаційний простір. У відповідь на це дуже швидко зреагував і Офіс президента. Це було планом перемоги, пунктом плану перемоги. У нас є спеціальні ресурси, і важливо, щоб це не дісталося Р Ф. Зеленський пропонував, що це спеціально використовувалося з ключовими партнерами. Саме так Офіс президента пояснив заяву Трампа про рідкоземельні ресурси. До речі, надо, треба сказати, що сімдесят відсотків цих корисних копалин знаходиться в Україні в Донецькій, Луганській і Дніпропетровській області, десь приблизно на п'ятнадцять ярдів. Але цікаво, а чому про цей пункт згадують, а про членство в НАТО вже забули, а про а, далекобійну зброю забули, а про без'ядерний потенціал, а можна все це в комплексі? Чи це інше, і Офіс вже про все забув?
Они меня съедят за это, если мы так сделаем.